Сьогодні ми детально оглянемо принтер від Epson. Багатофункціональний принтер для тих, хто багато друкує та не хоче витрачатися на картриджі. Головна особливість EcoTank – це те, що замість картриджів тут вбудована система з чорнильними резервуарами, а також поєднує в собі принтер, сканер і копір, що є універсальним рішенням для дому, навчання чи малого офісу. Не потрібно кілька пристроїв, усе в одному компактному корпусі.
Принтер не займає багато місця, виглядає стримано та сучасно, легко впишеться у будь-який інтер'єр, від домашнього робочого столу до офісу. Кому підійде Epson EcoTank? Студентам та школярам, фрілансерам, невеликим офісам, усім, хто друкує часто і хоче зменшити витрати на друк у рази. Принтер чудово справляється як з чорно-білими документами, так і з кольоровим друком. Текст чіткий, без розмиття, а зображення яскраві та насичені. Це особливо важливо для презентацій, навчальних матеріалів або друку графіків і фото.
Що ж, Epson EcoTank – це надійний, економний і зручний принтер, який ідеально підійде для щоденного використання.
А ознайомитись детальніше та придбати принтер за найвигіднішою ціною ви можете на zhuk крапка ua.